З Олександрії до нас приїхала Олена.
Так.
Як ви про нас дізнались?
Ну, понятно, що через TikTok.
Через тіктоки? А ви в тіктоці давно, скажіть, будь ласка?
Ну. Я давно, а... Так, давно.
Чим ви займаєтесь? Ви тікток розважаєтесь чи ведете для себе як для з якоюсь ціллю?
Я розважаюсь так, гаю вільний час.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, з яким запитом ви до нас приїхали, Олена?
Е, З запитом по імплантології. Про імпланти.
Вам потрібні імпланти.
Так.
Угу. А цікавили щось про імпланти? Які найкращі, які гірші, які ми рекомендуємо?
Так, вже знаю, що рекомендуєте швейцарські, е, знаю, скільки коштує.
Угу. Скільки?
Е, двадцять п'ять тисяч імплант, двадцять п'ять тисяч коронка.
М, коронка дешевша.
Ну там є вісімнадцять, а є двадцять п'ять.
Якщо ходо, да, якщо дорога. Це дорого чи не дорого, як ви вважаєте?
М,
Кажуть, в Польщі дешевше.
Не знаю, не питала і питати не хочу.
Да? У нас знайомі працюють в Польщі, насправді дорожче. Якщо таку ж якість брати, такий же імплант. В Швейцарії, не в Швейцарії, в Німеччині імплант три тисячі євро, а коронка дві з половиною. От нам рахунок знайомі присилали.
Угу.
А взагалі стоматологів боїтесь чи ні?
Взагалі боюсь.
Коли останній раз були?
Ем, на минулому тижні.
У нас?
Ні, там в себе в Олександрії.
Ага. Угу. А в дитинстві як ви відносились до стоматологів?
В дитинстві в мене дитяча травма, взагалі-то.
Як і у всіх, в принципі, теж дитяча травма. У мене взагалі вісім імплантів, тому що в школу раніше приїжджали стоматологи, знаєте, з старим обладнанням, і там можна було до них ходити. Я ходив, щоб уроки прогулювати. І от вони мені кожен раз щось сверлили.
Угу. Ні, в мене, в мене дитяча травма, бо зверталися в звичайну державну поліклініку, і там дуже гарно все лікували.
Тому, тому в мене вже вісім імплантів. Угу. Угу.
Е, без наркоза видаляли нерви, чистили нервові канали без, е, як то, без наркоза по-іншому, без анестезії, так.
Анестезія. Угу.
Це було перший раз, я не знала, як то має бути і як то працює. Дитячий лікар. Ну, я вже була доросла, але видаляв дитячий лікар, бо до іншого не було талончика.
Я дуже вдячний, що ви нам довіряєте свою усмішку. Приємно познайомитись. До нас приїжджають з шістнадцяти країн світу і багатьох міст України.
І мені дуже приємно.
Хто каже, що йому з Київської області далеко їхати, подивіться, Олена до нас приїхала з Олександрії.
Так, і ще приїду, і ще в мене три візити заплановані.
Клас.